Мав гарне почуття гумору, був чудовим батьком, професіоналом та людиною мистецтва. З такими словами колеги згадують чернівецького фотокореспондента та відеооператора Максима Шварцмана. Буковинець, не вагаючись, змінив відеооб'єктив на автомат, аби його діти могли спати спокійно.
У війни є особливий вид тортур для тих, хто чекає. Я свого захисника дочекалася. Тепер він боронитиме нас із неба, написала на своїй сторінці у соціальних мережах Марина Шварцман. До повномасштабної війни її чоловік Максим Шварцман працював у медіа, був фотокореспондентом і відеооператором. З перших днів повномасштабного вторгнення ер еф до України чоловік вступив до лав Чернівецької територіальної оборони.
До повномасштабного вторгнення е, московитів ми з Максом, також з іншими колегами-журналістами були на полігоні. Ми дивилися на роботу альфівців наших. І тоді було якраз, це добре я запам'ятав той момент, коли вони демонстрували зброю, і ми з Максом ходимо, і нічого собі, дивися. І він каже, ніколи не тримав там зброю в руках і так близько, щось пробували, був такий інтерес, то швидше хлопчачий інтерес. А коли він все ж таки прийняв то рішення, то це в нього була єдина мотивація просто виконати свій обов'язок, тому що він знав, що він може знімати відео, робити, продовжувати фото, документувати події, але він вирішив стати все ж таки в стрій. Він записався до територіальної оборони, щоб захистити, захистити сім'ю, захистити дітей і захистити друзів, колег, які продовжують працювати, які продовжують підтримувати, волонтерити, які продовжують країну нашу утримувати. Він за це йшов. Вона лише там побачила щось, когось, вона ще так спокійно.
Майже рік колеги не бачились та зустрілись у зоні бойових дій.
Коли почалася війна, він одразу призвався, мобілізувався добровольцем. Відтоді ми не бачились більше року. І коли ми приїхали до нього на Харківщину, до місця дислокації, і вечір це був, дощило, і тут виходить бородань, такий, ну, здоровий чоловік, ну, дивишся, ну, Макс чи не Макс. Але потім він починає говорити своїм звичним тоном, своїм е, гумором, починає там щось розповідати, розказувати, запитувати, і ти розумієш, та, це він, це, це отой Максим Шварцман, якого я знаю. У нього гумор не був е, такий якийсь вульгарно гучний, у нього гумор не був е, приземлений, навпаки, інтелектуальний, вищої марки інтелектуальний, із підтекстами, із символізмом. І коли ти з ним спілкувався і переходили ми на ці жарти, то, ну, можна сказати, угорали. <laughs> Угорали всі, тому що він дуже тонко підмічав різні такі емоційні стани, риси. І дуже-дуже-дуже він відчував якості людські, добрі, погані. Він писав вірші, він писав оповідання, він малював картини. Це не всі знають, мало хто знає.
Ну, Марина відкрила, там побачила, що в нього де є. Навіть останнє оповідання незадовго до загибелі, яке він їй скинув, то сильне.
За життя він відзняв чимало телевізійних продуктів на місцевих телеканалах Чернівців, згадують колеги.
Я був у відпустці тоді, коли він прийшов до нас на «Промінь». Він дуже цікавився кіно. Ми з ним дуже багато говорили про кіно, про режисерів, про операторів. Він бачив кадр, він дуже гарно знімав, він знімав нестандартно. Він міг вижимати з цих звичайних камер телевізійних, які, які в принципі створені для того, щоб репортажку знімати. Він вижимав максимально таку кіношну картинку, що мене просто вражало.
Максим Шварцман був очима дитячого телепроекту «Селфі», який у дві тисячі вісімнадцятому році увійшов до трійки найкращих українських розважальних телепроектів для дітей «Телетріумф».
З Максимом я познайомився під час практики на одному з чернівецьких каналів у серпні дві тисячі одинадцятого року. Ще тоді він видався мені дуже глибокою людиною, дуже професіоналом великим своєї справи. Він завжди знімав більше, ніж потрібно, і я потім відчував себе, ну, трошечки незручно, тому що я не міг вмістити всі кадри, всі шикарні, всі прекрасні кадри, які не знімав Макс. І я його просив у нього вибачення, кажу, вибач, будь ласка, ну я просто фізично не можу втиснути всі ці кадри, тому що у нас є хронометраж. Дуже шкода говорити про нього в минулому часі.
Максим, без сумніву, був одним із найпрофесійніших телеоператорів на Буковині. І я дуже рада, що мала можливість з ним працювати, адже зйомки з Максимом – це завжди чітко, злагоджено, завжди майстерно і по-особливому весело. Максим був справжнім, без каплі лукавства, без долі якогось егоїзму.
Дуже боляче насправді зараз записувати це відео і ну, не віриться, що це правда. Він був стабільно чесний, щирий і якийсь орієнтир цінностей для мене особисто. Тому що коли я не знала, як правильно, я дивилась на Максима.
Страшна звістка про загибель нашого колеги, відважного, мужнього воїна Максима Шварцмана, ви знаєте, просто розірвало серце. Нахлинули відразу спогади, пригадую, як він ще таким молодим, юним прийшов працювати відеооператором на Т В А. І згодом вони там познайомилися зі своєю дружиною Мариною. Пам'ятаю їх завжди усміхнених, вони завжди всього досягали разом.
Разом з режисеркою та сценаристкою Світланою Новицькою вони зняли декілька короткометражок «Подорож у середньовіччя», «Принцеса і людожер», «Повернення митрополита» та «Тунель».
Це з ким завгодно могло статися, тільки не з Максимом. Ми з ним так багато працювали.
Ми з ним створювали спільні проекти, багато його ідей втілені в наших роботах, в документальних фільмах і в ігрових. Це велика втрата. Я не кажу ці слова, я не можу просто в це повірити. Максим настільки творча людина, настільки талановита, що в його смерть повірити неможливо.
Для мене Максим назавжди запам'ятається як просто добра людина і насправді професіонал своєї справи. Ми коли знімали фільм, я мала більше е, досвіду саме з ним у фільмі, оскільки в роботі як журналіста ми пересікалися так доволі дотично. Коли приходили його діти, їхні діти до нас в офіс, в ньюзрум, це було просто спалах позитиву. Він дуже гарний тато. Він е, оберігав, опікав їх. І було видно, що він любить дітей, діти його люблять, в них дуже хороші сімейні, родинні стосунки. Тобто це такий, це такий зразок людини, до якої м, треба, напевно, прагнути.
Життя медійника і воїна обірвалось п'ятнадцятого липня цього року на Донеччині. Прощання з героєм Максимом Шварцманом відбудеться двадцять дев'ятого липня об одинадцятій годині на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Із сумом і скорботою Антоніна Фігель, Максим Демко, Андрій Доротюк і весь колектив Чернівецького променя.